Доброго дня, мене звуть Іраклій Харебава. Я хочу розповісти, чому я обрав саме спеціальність економіка. Мені було приблизно 15 років, коли я захотів заробляти свої гроші, але не хотів працювати кур'єром або на об'єкті щось будувати. Тоді я почав дивитися навколо себе, що мене оточує. Мою увагу звернули підприємства. Вони були різні. Я зрозумів, що я хочу відкрити своє підприємство. Я почав шукати інформацію, здобувати якісь знання, дивитися відеоролики, читати книжки. Потім я зрозумів, що в мене вже досить знань, щоб відкрити своє підприємство. Потім почалася війна. Мені потрібно було виїхати за кордон. Коли я опинився за кордоном, я також все почав аналізувати, що навколо мене. І зрозумів, що ці знання, які я здобув з відеороликів та книжок, це буквально краплина. Вони мені не допоможуть відкрити своє підприємство. Потім я почав думати, яка освіта дасть мені знання відкрити своє підприємство, тому що я дуже сильно загорівся цією ідеєю. Я почав спілкуватися з батьками, з родичами, і вони мене наштовхнули на освіту економіка підприємства. Саме так я обрав спеціальність економіка.